Я бігав ось тут з правилом, всі пам'ятають це відео про ці криві стіни. Я це робив не для того, щоб показати, який я там класний майстер чи там заказчик якийсь поганий. Ні. Це мій посил був такий, щоб навпаки донести до людей, що, ну, з такими стінами можна жити, і вони на якість життя не впливають. І для майстрів також, що не потрібно бігати з лампами Лосєва, я їх називаю лосями. Ну, це все не потрібно, це зайві рухи, які не стоять того. Да, для майстрів це хорошо, це грошенята. Ну, замовники, трошки схаменіться і виставляйте правильно пріоритети в своєму житті. Краще, я вважаю, що краще купити якусь класну, хорошу побутову техніку, аніж вкласти 3 мільйони в стіни. Ну, мені там писали багато, ну до вас же ж ніхто не буде з правилом в гості приходити. І ви не будете кожен вечір приходити додому, ставити там уголок в кут. О, клас, у мене є тут 90. Ну, зачем, навіщо це потрібно? Наглядний приклад. Повідтягував, де має бути плінтус. Багет також повідтягувалося. І все. І так і воно буде жити. Бо там в коментарях уже понеслося. Лох, не наб'єш собі кармани. Шановні, мені ті гроші не в радість, коли я накидаю ті слої по 10 сантиметрів. І в кінці дня в мене руки нижче колін висять. Не хочу я таких грошей. Хтось думає, що це все легко дається. Ну, коментувати легко, я згоден. Ви спробуйте хоч раз. Я дуже часто сам схиляю замовників до того, ну, щоб не робити цього. Візуалочку зробили, губки навели. Зачасту це квартири під здачу або на перепродажу. Губки навели, марафетик зробили і все.